Видно, що вони перепаковувалися, запаковувалися п'ятсот тисяч раз. <clears throat> Давайте спробуємо їх відкрити і подивитися, що тут є. Видно, що вони реально перепаковувалися, запаковувалися, відкривалися, рвалися. Так, і знову у нас тут купа, блін, ще й з відкритими голками, ну це жесть. Купа значків, щось їх тут взагалі дуже багато. Так, все. Щас опять будуть літати в мене по всій хаті. Так, поїхали. Що це у нас? Е- Победитель соцсоревнований. Раз. Дальше такий значок. Отличник там щось якийсь. Далі отакий значок. Щось там санітарних якихось діл. Так, це у нас Ханс Бейльмер. Коротше, це щось непонятне. Тут, кстати, такий важкенький значок. Боже, їх тут так багато, вони вам всі потрібні. Давайте ви просто зайдете в Телеграм, подивитесь і все. Ну реально, їх тут сотня. Так, ну це всі ви вже знаєте. Нам їх сьогодні вже попадався ось. І, а, ні, це ведмідь, це не то, ладно. Так, отакий є. Такий є. Такий є. Ну, коротше, тут їх, щоб ви зрозуміли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять значків. тринадцять. Рекорд за сьогодні, як мінімум, і, по-моєму, рекорд за весь час.